Почорнілі вікна, зруйновані спальні, дитячі речі. На півночі Гази скрізь видно уламки та руйнування через місяць після початку воєнної кампанії Ізраїлю з вигнання Хамасу з анклаву. Ізраїльські сили надали невеликій групі іноземних репортерів рідкісну можливість побачити своє просування на палестинську територію. Їх провели ґрунтовими дорогами, порізаними гусеницями танків, до околиць міста Газа. У цьому районі багатоквартирних будинків жодна будівля не вціліла. Фасади посічені кулями і шрапнеллю, пальми зламані.
Це були довгі тижні боїв. Це не операція, це війна. І це триватиме довго, доки ХАМАС не перестане існувати.
Ізраїльські сили увійшли до сектора Гази 27 жовтня. Це стало відповіддю на напад, який учинив ХАМАС 7 жовтня, і внаслідок якого загинуло приблизно 1500 осіб. За 12 днів тисячі ізраїльських солдатів оточили місто Газа, фактично розділивши густонаселений прибережний анклав на дві частини, намагаючись вистежити та знищити бойовиків Хамасу. Військовики неодноразово закликали мирних жителів переміститися з півночі на південь анклаву. Кажуть, що нині з цього району всі родини вже виїхали. Вони також розповідають, що в домах знаходять майстерні з виготовлення зброї, зокрема дронів.
Ми пізнаємо ворога дедалі більше. У кожному будинку, у який ми входимо, ми намагаємося бути обережними.
Згідно з останніми даними, 31 ізраїльського солдата було вбито під час наземного наступу в секторі Гази й понад 260 поранено. Палестинські офіційні особи кажуть, що із 7 жовтня ізраїльські сили вбили понад 10 тисяч палестинців.